Коли українців звільняють із російського полону, вони повертаються додому виснажені, але не скорені. Та навіть після повернення їхня боротьба не закінчується, а точніше починається нова за відновлення свого ментального здоров'я. Для цього у Львові відкрили унікальний центр підтримки колишніх полонених, місце, де людям допомагатимуть знову стати собою. Коли запрацює центр та які умови створили для успішної реабілітації, дивіться.
Повномасштабну війну ми зустріли, я і там підрозділ, в якому знаходився, це місто Маріуполь. 13 квітня потрапив в полон. От, і з 13 квітня по 14 вересня 24 року був в російському полоні, тобто 2 роки і 5 місяців.
Антон – військовий у п'ятому поколінні. Свою службу розпочав у 2018 році у складі 36-ї окремої бригади морської піхоти. Брав участь в обороні Маріуполя. Торік його вдалося визволити під час обміну, але боротьба Антона триває і сьогодні. Він проходить тривалу реабілітацію після пережитого.
Це перший, я так розумію, такий заклад в Україні, і я б, напевно, би, ну, щонайменше в кожному обласному центрі би робив би такі заклади. Це було б дуже, дуже гарно, дуже, дуже потужно, бо дуже багато військовослужбовців, знову ж таки, зі всіх там обласних центрів, і не тільки обласних, і районних, і, відповідно, десь треба проходити лікування.
Цей центр підтримки полонених і справді унікальний та перший такий в Україні. Він став частиною великої системи Unbroken і займає понад 1000 квадратних метрів. Тут облаштували 30 ліжкомісць у кімнатах, що більше схожі на гостьові апартаменти, аніж на лікарняні палати.
Наш центр розрахований на надавання амбулаторної та стаціонарної медичної допомоги. Тобто пацієнти вони можуть бути консультовані як приватно, амбулаторно, так і знаходитись на стаціонарному лікуванні. В середньому госпіталізація може тривати близько місяця, а то й більше для нормальної соціалізації і повернення їх в коло сім'ї, так і в соціум.
Центр відкрили в унікальній історичній будівлі, якій понад 100 років. Її зберегли в автентичному стилі і доповнили сучасними умовами для лікування та реабілітації. Тут 4 поверхи, на кожному з них кабінети спеціалістів, а також палати. Окремий корпус центру віддали під творчість. На першому поверсі гончарна майстерня, на другому – простори для малювання і ткацтва.
Це є простір довіри, простір, де можна бути відвертішим. Бо найбільше травма, до чого вона приводить, травма полону, тортур і моральна травма, вона і приводить до втрати довіри до людей, навіть до себе і навіть до власного тіла. Тому дуже важливо створити безпечні умови, де людина могла б віднайти цю довіру.
На території центру висадили дерева та облагородили територію. До реновації та облаштування простору долучився уряд Фландрії, інвестувавши 1,5 мільйона євро. Це перша фінансова допомога такого масштабу Львову від цього бельгійського регіону.
На території Фландрії також відбувалися криваві бої. На нашій території також є військові цвинтарі, як і тут, у Львові. Тому ми усвідомлюємо, що ви боретеся не лише за себе, а й за нас. Ви є нашим щитом, ви є нашим старшим братом, і тому наш обов'язок підтримувати вас.
Перших пацієнтів центр прийме вже за місяць. Тут, окрім фахових психологів, психіатрів, працюватимуть і ті, хто і сам пережив полон та тортури. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Ну і, власне, далі тему психологічної підтримки звільнених з полону продовжить мій колега Вадим Карп'як. Йому передаю слово і нагадую, що наступний випуск новин уже за 15 хвилин. Вадиме, твій.
Дякую, Анастасія. Якраз ми ваш останній сюжет підхопимо з Іриною Заславець, яка директорка з комунікації і партнерств першого медоб'єднання Львова, на базі якого, власне, і було відкрито цей центр ментального здоров'я Святого Лева Великого. Іро, вітаю.
Добрий день, Вадиме.
Дякую, що знайшла можливість долучитися до ефіру. Я, коли побачив оцю інформацію про те, що вчора відбулася презентація цього центру, моє перше питання, і воно ж до тебе теж, а чому це перший? Невже в Україні не було ще досі центрів, які займаються питаннями ментального здоров'я людей, які звільнені з полону?
Ні, звісно, у нас є такі центри, у нас є досвід людей, зокрема Лісова Поляна, яка з 2014 року займається фахово допомогою людям після полону, після тортур, і вони за цей час вже мали понад 1000 пацієнтів, а здається, навіть 1500, і зовсім ніяким чином не применшується досвід і Лісової Поляни, і інших центрів, які до цього долучалися. Ми говоримо про те, що це перший центр, який буде займатися виключно допомогою таким людям. Тобто не однією із напрямків діяльності буде ця допомога, не одним із відділень, а повністю весь центр буде, робота цього центру спрямована на допомогу людям, які пережили полон, тортури і моральну травму. За цей час в Unbroken ми вже мали понад сотню пацієнтів після полону, і ми тут можемо чітко говорити про новий підхід до допомоги таким людям, тому що він включає не тільки психологічну реабілітацію, оскільки ми велика лікарня, де є всі відділення, то пацієнт, потрапляючи сюди, отримує допомогу всіх спеціалістів, чи то кардіолог, чи то нефролог, чи чоловік по здоров'ю, лікар по чоловічому здоров'ю, на це є багато запитів. І це є хірургічна допомога, і часто протезування паралельно, і також це є фізична реабілітація і психологічна допомога. Тобто ми говоримо про комплексний підхід не тільки по ментальному здоров'ю, а у всьому фізіологічному відновленню і лікуванню людини. І центр Святого Лева...
Іро, а коли ми говоримо про полонених, то це стосується тільки військовополонених чи цивільних теж? Бо росіяни беруть дуже багато і цивільних.
Ні, це, звісно, і цивільних це стосується. Ми говоримо про всіх людей. Ми маємо співпрацю з Єлем, ми маємо велику співпрацю з центром Прімо Леві французьким, які саме спеціалізуються на роботі із жертвами полону і тортур.
І у нас було за цей час дуже багато навчань і спільної праці, і ми будемо в цьому центрі працювати спільно з ними. Ми говоримо, що це 29 ліжкомісць, де кожна палата є окремо облаштована і не схожа на палату, а це наче квартира, аби створити людям максимально комфортні умови. І великим, великим напрямком нашої роботи це саме є арт-напрямок, це мистецтво, це гончарство, це малювання, це ліпка і інші напрямки, залучення до театру і різних ткацтва, і різних інших напрямків.
Хто і як може звернутися до вас, щоб потрапити у цей центр?
Тобто це те, що Дивіться, у нас є наш телефон 0800 333 003, який наш як гаряча лінія, який діє завжди. Нам можна написати в соцмережі. Звісно, ми зараз говоримо про те, що центр наповну запрацює десь через місяць, і ми зможемо приймати вже пацієнтів через місяць. І ми чому розуміємо в ньому велику важливість? Тому що всі ті пацієнти, які до нас зверталися, ми мали, на жаль, дуже обмежені можливості, тому що тільки 100 пацієнтів за цей час ми змогли пролікувати. Зараз наші можливості значно збільшаться. І ми говоримо про те, що такі центри мають з'явитися в кожному регіоні України, в кожному обласному центрі України, при кожній великій лікарні, тому що одним Анброкеном, Лісовою Поляною чи іще кількома закладами, які займаються психологічною допомогою людям після полону, її недостатньо, її катастрофічно недостатньо.
Ну так, зважаючи про те, що обміни враховують, ну, місять по сотні людей щоразу, а у вас, я так зрозумів, 29 зараз є місць, та? Тобто це...
Але це ми зараз говоримо про те, що наразі у нас є психіатричне відділення майже на 30 ліжок, і у нас ці пацієнти є по різних відділеннях наших лікарень, хтось в кардіології, хтось в неврології. У нас є соціальне житло, і пацієнти, яких ми вже виписуємо зі стаціонару, вони починають жити в соціальному житлі, але продовжують приходити на психологічну реабілітацію. Тобто ми до того намагалися якимось чином так діяти, аби максимально не відмовляти. Але зараз не
Я бачив, уряд Фландрії допомагав облаштовувати цей центр. Яку ще допомогу надають партнери з-за кордону?
Дуже багато допомоги. Ми зараз за кошти Червоного Хреста Японії і Литви робимо реконструкцію реабілітаційного центру в Брюховичах у нас, і ми маємо його відкрити до кінця року. Тайвань нам допомагає з реконструкцією реабілітаційного центру в центрі Львова, який ми маємо зараз розпочати робити. Тобто допомога є, донори із-за кордону відгукуються. Завдяки Вюрцбургу ми відкрили буквально місяць тому добудову двох поверхів Національного реабілітаційного центру «Незламні» і збільшили нашу кількість ліжок вдвічі, тому що до цього кількість пацієнтів на одне ліжко була 39 людей. Ну, ми розуміємо, який запит, тому, звісно, ми не маємо бути такими одними.
Угу.
В кожному регіоні, за нашим прикладом, за прикладом Лісової Поляни, за прикладом інших центрів, мають з'являтися такі місця.
Дякую, Іро, що знайшла можливість розказати це детальніше. Ірина Заславець, директорка з комунікації і партнерств першого медичного об'єднання Львова, про відкриття спеціального реабілітаційного центру для тих, хто побував у полоні.